Ораторське мистецтво? Та на що вони мені треба? Ну, наприклад, для побудови адекватних, здорових стосунків з іншими людьми. Що ти маєш на увазі? Ну, оці твої постійні скарги. Він мене не так зрозумів, вона образилась, я ж не це мала на увазі. Вони мене ніколи не чують і перебивають. Я так злюсь. Як вони можуть? Твої слова. Ну так, мої. Так отож. А до чого тут ораторське мистецтво? Ну дивись, люди, які вміють правильно доносити свої почуття і думки словами через рот, використовуючи свій голос, вони не мають проблем з тим, що їх не так розуміють. Адже вони здатні чітко, лаконічно, з інтонаціями і впевнено донести до інших те, що вони хочуть чи відчувають. Таким чином вони легше справляються з конфліктами, але я б сказала, вони просто не доводять до цих конфліктів. Це і є ораторське мистецтво – робота з голосом. Правда? А я думала, ораторське мистецтво тільки для тих, хто виступає на сцені. Ні, як бачиш, ораторське мистецтво корисне і в реальному житті, не тільки для виступів на сцені. Ну окей, а з чого ж можна почати? Розпочни з міні-курсу «Сила голосу». О, міні? Значить, недовго? Так, він триває всього-навсього один місяць і включає 4 заняття і цілий місяць практики роботи з голосом. Напиши мені слово «голос» в Директ, і я відправлю тобі всі деталі. Давай спробуємо твій міні-курс «Сила голосу».